І сказав Господь Мойсеєві: «Іди, виходь звідси, ти і твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, в землю, про яку я поклявся Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи: вашим нащадкам дам її. Я ж пошлю мого ангела перед тобою, і він вижене аморейця, хета, ферезейця, гергесейця, евейця і євусейця, і введе тебе в землю, що тече молоком і медом. Оскільки я не піду з тобою, бо ти є народом упертим, аби не винищив тебе по дорозі». І народ, почувши ці зловісні слова, засумував в одязі смутку. Тож Господь сказав ізраїльським синам: «Ви, народ упертий, глядіть, аби я не навів на вас іншої пошесті і не винищив вас. А тепер зніміть ваш пишний одяг і прикраси, і я покажу тобі, народе, що вчиню з тобою». І сини Ізраїля зняли свої прикраси і наряди від часу перебування біля гори Хорив. А Мойсей, узявши свій намет, поставив поза табором, далеко від табору, і він названий був наметом свідчення. І було, що кожний, хто шукав Господа, виходив до намету поза табір. Коли ж виходив Мойсей до намету, то весь народ, кожний стояв біля входу свого намету, дивлячись, і всі стежили, як відходив Мойсей, доки він не входив у намет. А коли Мойсей входив у намет, то хмарний стовп опускався і ставав над входом у намет. І Господь говорив з Мойсеєм, і весь народ бачив хмарний стовп, який стояв біля входу в намет. І, стоячи, весь народ поклонявся, кожний від входу свого намету. І промовляв Господь до Мойсея віч на віч, так як хтось спілкується зі своїм приятелем. І він повертався до табору, а його слуга, юнак Ісус, син Навина, не виходив з намету. І сказав Мойсей Господу: «Ось ти мені кажеш, веди цей народ. Ти ж не об'явив мені, кого пошлеш зі мною. Ти ж мені сказав: знаю тебе понад усіх, і ти маєш милість в мене. Тому, коли я знайшов милість перед тобою, то покажи мені себе, щоб я явно побачив тебе, аби я знайшов милість перед тобою, і щоб пізнав я, що ці люди є твоїм народом». А він говорить: «Я сам ітиму перед тобою і дам тобі відпочинок». Мойсей же каже йому: «Якщо сам ти не підеш, то не виводь мене звідси. А як стане дійсно відомо, що я знайшов милість перед тобою, я і твій народ, якщо не тим, що ти йтимеш разом з нами? І таким чином прославимося я і твій народ, понад усякий народ, який є на землі».
І Господь сказав Мойсеєві: «Я зроблю тобі за цим словом, яке ти сказав, бо ти знайшов милість переді мною, і я пізнав тебе понад усіх». А той каже: «Покажи мені твою славу». І він сказав: «Я пройду перед тобою в моїй славі та проголошу моє ім'я перед тобою, Господь. І помилую того, до кого милостивий, і виявлю милосердя тому, до кого милосердний. Та мого обличчя ти побачити не зможеш, сказав він, оскільки людина не може побачити моє обличчя і залишитися живою. І промовив Господь: «Ось місце біля мене, ти стоятимеш на скелі. Коли ж проходитиме слава моя, то я поміщу тебе в розщелині скелі і покрию тебе моєю рукою, доки не пройду, і заберу руку, і тоді побачиш мене ззаду, а моє обличчя не буде тобі показане».